Вітаю! Ми продовжуємо курс по роботі кадрів в системі Odoo, і в цьому відео я хочу показати вам, як в Odoo можна розподіляти відпустки, нараховувати їх та виплачувати. Отже, нам необхідно для початку правильно налаштувати тип структури зарплати, нерегулярні виплати. Для цього ми заходимо в модуль «Зарплата», меню налаштування, типи структури. Нам необхідно зайти в тип структури «Зарплата для України». Заходимо в структури, і в нас тут є нерегулярні виплати. Заходимо сюди. Саме нерегулярні виплати в нас фігурують в таких відпустках, як, наприклад, щорічна відпустка. Тому для того, щоб ми могли виплачувати відпустку як нерегулярну виплату, нам необхідно тут налаштувати журнал оплати, з якого ми будемо виконувати оплату такої відпустки, а також спосіб оплати. Ми можемо підключати Приват-автоклієнт, якщо у вас є така інтеграція, але зараз я вибираю просто вручну. Після цих налаштувань ми зберігаємо ці дані. І тепер нам необхідно переконатися, що в нас правильно налаштовані типи відпусток. Ми заходимо в модуль «Відпустка», меню налаштування, типи відпустки. Наприклад, нас цікавить щорічна основна відпустка. Ми дивимося на підрозділ схвалення. Якщо ми хочемо схвалювати, затверджувати відпустки, адже в Odoo співробітники можуть самостійно робити запит на відпустку і їх можуть затверджувати. В попередньому відео ми з вами налаштовували затверджувачів відпусток на карті співробітника. Отже, ми можемо залишити затвердження за менеджером відпусток. І також нас цікавить запит на розподіл. Тобто, якщо нам необхідно розподіляти відпустки, так як у нас прийнято це робити в Україні, ми залишаємо позначку «Вимагає розподілу». Тут є додатково багато налаштувань по відпусткам, але ми зараз не будемо по них проходитися. Нам необхідно створити розподілення цієї відпустки, щорічної основної відпустки. Ми натискаємо розподілення, натискаємо «Новий». Ми будемо зараз розподіляти відпустку індивідуально по співробітнику, адже в нас співробітники можуть бути прийняті на роботу в різний день, але можна, в принципі, і розподіляти відпустки по різним відділам. Отже, ми вибираємо по співробітникам. Я можу декілька співробітників обирати одразу, але я обираю конкретного співробітника. І в назву цього розподілу я пишу розподіл щорічної основної відпустки Михайленко. Тип відпустки ми обираємо щорічна основна відпустка, саме в ній ми створюємо цей розподіл. Тип розподілу в нас може бути регулярний розподіл, конкретна кількість днів з якогось періоду, а може бути розподіл нарахувань. Тобто система може самостійно вираховувати Протягом певного періоду часу, коли в нас працівник працює і заведений в системі, коли він у нас працює, система автоматично може враховувати і нараховувати дні відпусток в залежності від того, скільки людина відпрацювала. Тобто тут у нас по нашій локалізації вже є певний список плану нарахувань відпусток. У мене тут створена одна відпустка двадцять чотири дні на рік, я саме її і буду обирати. Давайте подивимось, яким чином я налаштувала конкретно цей план нарахування двадцять чотири дні на рік. Я відкриваю сусідню вкладку, заходимо в модуль відпустка, налаштування, плани нарахувань. І ось у мене створений план нарахувань двадцять чотири дні на рік. У вас це може бути двадцять шість днів на рік або якась інша кількість днів на рік. Щоб створити новий план нарахувань, ми натискаємо «Новий». Отже, нам потрібно буде, якщо ми новий створюємо, вказати назву і натиснути «Додати новий рівень правила». Я відкриваю існуючий. Залишаю почати після нуля днів, тобто одразу, як тільки людина в нас починає працювати. Ми не ставимо позначку на основі робочого часу. І ми вираховуємо ставку. Наприклад, у мене двадцять чотири дні, я їх маю поділити на триста шістдесят п'ять днів. І в мене вийшла така цифра. Вона може мати багато знаків після коми, система це все одно округлить. Частота ми залишаємо щодня, ліміт я не вказую, я залишаю просто нуль. Ну і наприкінці календарного року невикористані нарахування будуть перенесені на наступний рік. Максимальна сума нарахувань до перерахування нуль, тобто тут я нічого не змінюю. Ми зберігаємо ці налаштування і повертаємось на налаштування розподілу, тобто тут ми будемо обирати план нарахування двадцять чотири дні на рік. Далі я обираю початкову дату, відколи починається це нарахування. У мене працівник працює, наприклад, конкретно цей з першого січня двадцять третього року і ще не ходив у відпустку. Коли ми підтверджуємо цю відпустку, система запустить фонову задачу і переобчислить нам нараховані дні відпустки. Зараз я це зроблю вручну. Я заходжу в меню налаштування, в модуль налаштування. У мене включений режим розробника, якщо він у вас не включений, ми його тут включаємо. Далі заходимо в технічні налаштування і шукаємо меню «Заплановані дії». Забираємо у фільтрі «Всі», пишемо «Відпустка», Enter. Заходимо на заплановану дію нарахування відпустки і натискаємо «Виконати вручну». Повертаємось назад на розподіл, оновимо сторінку і бачимо, що в мене вже нараховані двадцять вісім днів відпустки, оскільки в мене працівник працює з першого січня двадцять третього року і ще не ходив у відпустку з минулого року. Вони в мене перекинулися на цей рік. Отже, ми розподілили відпустку. Якщо ми, наприклад, зараз зайдемо на співробітника Михайленка Олега Васильовича, В нього є на його карті співробітника Smart Button відпустка. Можемо зайти сюди і побачити, що в нас є щорічна основна відпустка, двадцять вісім днів на нього нарахована, і вона ще не використана. Тож давайте ми створимо відпустку, затвердимо її і виконуємо оплату відпускних. Ми заходимо в модуль відпустка. Можемо заходити одразу в меню затвердження відпустка, натискаю новий і давайте ми спочатку оберемо співробітника Михайленка. Тип відпустки щорічна основна, тут навіть у нас підтягується, що двадцять вісім днів у нього є. Обираємо дату відпустки, будемо попереднім періодом нараховувати, або навіть в березні з четвертого по восьме число застосувати. Система в нас вираховує п'ять днів відпустки. Якщо ми натиснемо «Затвердити», дата виплати порахується за три дні до початку відпустки, тобто на перше березня, і в нас створюється наказ. Тобто ми затвердили саму відпустку. Ми можемо прямо звідси провалитися в наказ на відпустку, тому що саме з наказу в нас дані потрапляють в розрахунок для виплати цієї відпустки, а сама відпустка попаде в нас в робочі записи для того, щоб у нас правильно в робочих записах відображалося, що ця людина не працювала в цей період і в нас правильно рахувалася зарплата за відвідувані дні. Ми можемо дату наказу змінити на перше березня, зберігаємо цей наказ, він у нас підтверджений. І тепер ми можемо подивитись робочі записи і створити груповий платіж, щоб виплатити цю відпустку. Ми заходимо для цього в модуль «Зарплата». Спочатку перевіримо робочі записи. Бачимо, що у нас відкривається березень, є три співробітника, і на Михайленка в нас сюди записалася відпустка. Тепер ми заходимо в розрахункові листи, групові розрахунки, натискаємо «Новий», пишемо «Виплата відпустки Михайленко, березень». Тобто ми конкретно йому будемо нараховувати відпустку. Вибираємо період цілий місяць з першого по тридцять перше березня і натискаємо «Згенерувати розрахункові листи». Обов'язково обираємо нерегулярні виплати, це не зарплата. Забираємо всіх співробітників, крім Михайленка, натискаємо «Згенерувати». У нас тут все буде по нулях. Натискаємо розрахунки по зарплаті, відкриваємо. Опускаємося нижче. Нам необхідно додати середній дохід, тому що я тільки що внесла цього співробітника, він ще не відпрацював цілий рік, в мене немає історії зарплати, тому мені для відпускних потрібно вказувати середній дохід. Отже, я на вкладці «Відпрацьовані дні та ручні введення» в інші ручні введення обираю тип середній дохід для відпускних і ввожу середній дохід, якусь суму певну. Натискаю вверху «Зберегти», дія «Переобчислити цю таблицю». В розрахунку зарплати в мене потрапляє розрахунок зарплати по цій середній зарплаті, яку ми вказали для відпускних. Відповідно, в нас будуть виконуватися платежі по цим нарахуванням. Повертаємось назад на Payslip, на виплату відпустки. Тобто у нас тут також відображається тепер ця інформація. Ми натискаємо «Створити чорновий запис», гаразд, система робить нам проводку і натискаємо «Позначити як оплачено». Тобто ми створюємо також платежі. Якщо ми натиснемо сюди чотири платежі, ми побачимо чотири платежі, які система нам створила для виплати. На руки відпускні отримає наш Михайленко сім тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять п'ятдесят гривень. Ми вказали певний середній дохід за день. Також у нас нарахувалися Є С В, військовий збір та П Д Ф О для оплати. Отже, ми налаштували розподіл відпусток, ми створили відпустку за певний період конкретному співробітнику, затвердили її, порахували її і виплатили нашому співробітнику. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.